Сили АТО продовжують збройне протистояння терористам. Так, протягом дня злочинці майже 80 разів обстріляли українські позиції. Найбільш гаряче було на Дебальцівському напрямку. Тут злочинці використовували практично усі види зброї. З градів, артилерії та танків ворог 6 разів наносив удари по Чернухіну, 4 рази по Санжарівці. Також під удари потрапили Попасна, Луганське, Міус. Свій основний удар терористи зосередили на самому місті Дебальцево. 5 разів ворог бив по місту з артилерії, стільки ж разів із градів. Ранком в селище Логвінове злочинці штурмували наші позиції. Проте і на даний час населений пункт перебуває в зоні вогневого контролю української артилерії. Стабільне нарощування активності обстрілів ворога фіксується і на Луганському напрямку. Тричі з градів обстріляли селище Кримське, двічі – Новотошківське. Усі вогневі атаки терористів бійці АТО успішно відбили, завдавши противнику численних втрат в живій силі і техніці. Також слід відзначити, що сьогодні деякі ЗМІ так званої Малоросії поширили неправдиву інформацію про обстріл наших позицій авіацією Російської Федерації. Прес-центр повідомляє, подібні заяви є брехливими, тож закликаємо українських журналістів не піддаватися на інформаційні провокації.